Ми розпочинаємо наші урочистості і наш захід, який вже вдруге в травні на нашому університетському кампусі збирає найкращих провідних фахівців з бізнесу, які тут представлені у вигляді виставкової експозиції.
На сьогоднішній день мережі середньої напруги – це вище 1000 вольт, це 3, 6, 10, 35. Підготовка кадрів для енергетики, особливо в сьогоднішніх умовах, важлива деталь, треба теоретичні знання підкріплювати практикою, по-іншому неможливо. Тому ПАТ «Черкасиобленерго» допомагає робити це і колегам із закладів вищої освіти, закладів фахової, передвищої, професійно-технічної освіти. Це для того, щоб все-таки швидше підготувати фахівців і адаптувати їх до роботи у реальних умовах виробництва ПАТ «Черкасиобленерго». Базова підготовка, вона якраз повинна бути на діючому обладнанні, на діючих технологіях, для того, щоб потім зорієнтуватися, що вибрати краще з нового обладнання, з нових технологій, і впевнено забезпечувати надійне електропостачання споживачів.
Ми під'єднуємо до обладнання, умовно кажучи, що нехай це буде трансформатор. Ми під'єднуємо до корпуса трансформатора. Ми сьогодні приїхали презентувати ПАТ «Черкасиобленерго», чим ми займаємося, як проходять наші роботи, що ми маємо в своєму технічному багатстві, подивитися, як вчаться студенти, чи вони зацікавлені. Молодь до енергетичних процесів залучати і доцільно, і важливо, так як на це буде завжди попит. Молоді люди можуть привнести своє бачення тих чи інших процесів в енергетиці.
Вчуся на енергетика. Я вважаю такі заходи потрібними, тому що тут ми можемо дізнатися ту інформацію, яка по-справжньому нас цікавить.
Вже вкотре поспіль компанія «Черкасиобленерго» відвідує наш захід, ярмарок вакансій, День гостинності. Такий формат спілкування з студентством, яке прагне сьогодні зайти у сферу енергетики. Підприємство сьогодні вкладає надзвичайно багато ресурсів для того, щоб залучити цих випускників до роботи в сфері енергетики. Я вдячний компанії, керівництву за те, що вони організували дуже цікавий виставковий майданчик, де фахово пояснюють майбутнім електроенергетикам їхні ази роботи в цій сфері.